Україні люди дуже мають мало інформації. У них не показує п'ятий канал, у них не показує Ті Ві Ай, у них не показує двадцять четвертий канал. Вони зовсім іншу мають інформацію. Вони рахують, що ми тут нічого не робимо, що вони нас годують. Роз'яснюйте, розказуйте, запрошуйте їх сюди і запрошуйте їх в Київ на Майдан. Ми спільно повинні відстояти. Схід і Захід повинні бути єдині. Ми не можемо дозволити, щоб нас розділили, а вони цього хочуть, вони цього намагаються, вони це намагаються. Ще дуже велика, дуже велике прохання. Я звертаюся до жінок. Жінки переживають. Вони не хочуть відпускати своїх дітей, не хочуть відпускати своїх чоловіків на Майдан. Мене теж жінка каже, ти не поїдеш. Але хто, як не ми? Хто, як не ми, можемо захистити наших дітей, наших внуків? Сьогодні дуже важливий час. Сьогодні, завтра, післязавтра. Це вже межа. Або ми живемо в вільній, незалежній і багатій Україні, або ми будемо змирюватись з тоталітарним режимом, з тою бандою е, Бандюковичів. Так що всіх запрошую до активних дій. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякуємо. До слова запрошується.